У притчі про доброго самаритянина наводиться приклад безкорисливої допомоги людини, що потрапила у біду, від зовсім незнайомого перехожого самаритянина. Таким чином підкреслюється важливість творити справи милосердя та допомагати ближнім. Так, міжнародна благодійна організація «Спілка самаритян України» вже не вперше організовує роздачу гуманітарної допомоги переселенцям зі сходу України, які знайшли притулок у нашому місті. Акція відбувається за активного сприяння міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в особі депутатів міської ради Сергія Сергієнка та Марини Брукви.
Е, Зараз ми знаходимося в церкві Спасіння, де отримують допомогу е, переселенці, люди, які тимчасово ви- е, були вимушені покинути свої домівки і перебувають зараз у нас в місті Василькові. Получають допомогу е, продуктами харчування, засобами гігієни, е, також там одіяла, подушки, дітки получають памперси, дитяче харчування. Е, Зараз ми ведемо переговори. Я як депутат від партії «Батьківщина» е, вважаю своїм обов'язком допомагати цим людям. Ведемо зараз е, перемови щодо е, надання іще ліків цим людям. Е, Категорії, які підлягають на отримання е, допомоги, е, люди віком старші за шістдесят п'ять, це пенсіонери, інваліди і багатодітні родини.
Я ей говорила. Ну да. Потому что в прошлый раз такая не возникало вообще ничего.
Ми переселенці з Маріуполя, у нас багатодітна родина, у нас четверо дітей, і ми дуже дякуємо Марині Дмитрівні за те, що вона турбується про нас, що дають нам таку допомогу.
Ну, конечно, хотя бы, хотя бы по
На дуже гарні подарунки, дуже хороші набори. Вот. Ми за все вдячні вам і церкві цій, і всім, хто допомагає нам цим.
И фонд, фонду спас... фонду самаритяне.
І цьому фонду
Фонд «Самаритяни», да.
Самаритяне.
«Самаритяни».